Ну і також діє програма гарантованого вступу в університети України. Це за умови, якщо ви готуєте з нами три предмети, ми вам також підключаємо четвертий, фактично повністю відповідаємо за ваш вступ. Якщо ви подаєте там всю можливу кількість заявок, ну, в бажані університети, і жоден з них не проходите, ми компенсуємо вартість, витрачену на підготовку. Це у нас закріплюється за договором, я вас також коротко з ним ознайомлю. Загалом, що стосується вартості, ось ця вартість, яка перекреслена, це вона такою буде на момент завершення набору. Орієнтовно це відбудеться на початку, в середині серпня, хоча, можливо, раніше, можливо, пізніше. Тут залежить все від темпів запису. Станом на зараз, там в межах ще цього тижня діє акційна вартість, можна доєднуватись різними способами. Є варіант оплати єдиним платежем. В такому випадку вартість є найбільш зниженою, найбільший відсоток знижки. Можна розбивати оплату на 3, 6 або 9 місяців. Тут залежно від розтермінування, чим триваліше розтермінування, на певний відсоток загальна вартість збільшується. Ну і також можна без збільшення вартості в межах єдиного платежу, той, який є найнижчим, його можна також розбивати на 3, 6 або 9.